14 років я пішов підпілля. Хлопці тут приходили, тут ще тоді німці були, вчвічили, ще німецькі вбрані брали. І, знаєте, я був такий шустрий, я все це наблюдав. І вони що мене полюбили, і що дали мені пістолет, дали, то ходи з нами. <laughs> То будь з нами, так. І тоді я мусив переводити, я був зв'язний. Ось з Старого Самбора приходили хлопці з Волині, сюди, то ми зв'язь ми мали ще.
І куди ви їх переводили?
А тут були облавники, тоді в сільському селі була група гарнізону, бо 18-20 чоловік і ходили і ловили наших хлопців, повстанців. Я мусив знати, скільки є їх, де вони засади роблять, би хлопці прийшли, би не зайшли, би не постріляли їх. Я то мусив знати, прийшли, я переводив болотами, полями, бо в селі вони засади робили. І так, по лісах, по землянках ходили, ми ж так мучили. І що, от, скільки наносив ще до лісів, ще зразу зварив, брав сумку, несе. Ось. А вони там чекають, бідні хлопці.
А ви кажете, що мама вас так пустила, не боялася? Вам 14 років було, чи ви не питали?
Не послухав. Не послухав маму і так має.
Так.
А бувало так, що дома не ночували?
Ну як що? Мусив ходити. Ми збирали от тоді сухарі, масло топили, знаєш, гори в Карпати ми передавали. Тоді машини не було, ми кіньми, фірами. Вон так ходив по селі, ти ви сухарів насушіть, ви булі сушеної насушіть, ви масло зробіть. Ми то збирали на фіру, отак до Ракова чи далі, і переносили, там далі, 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 пішло аж Карпати. Там сотні стояли в Карпатах, а тут боївки були. То по 20, по 18 хлопців було, боївки називалися. А там сотні стояли, а відки, щоб відки подавали, збирали. От приходили хлопці, все знали, до хати до мене, всюди ми ходили.
Угу.
Заказував, де повечеряти, або до якої бідної халупки, де бідна, значить, де далі від села, щоб, ну, зварили вечерю, то вечеряли, пішли, а була.
Угу.
Тяжко було, тяжко.
А ви агітки не розносили?
А як же?
А де ви їх брали? Де вам давали їх?
Тут задавали хлопці, так.
Там був якийсь головний?
Та, це станичний був.
А як він писався?
Теплий Михайло.
То він переселенець був, так?
Переселенець, а він потім звідти втік, нас позабирали в тюрму, по всіх, і він звідти, в сільській раді, він був з нами, а пішов в сільську раду секретарем. А я казав, хлопці, то буде він нас, як робити, з чекістами робити, він не може бути, він не видав.
Сипе, так?
І точно.